Малоцінні необоротні матеріальні активи є складовою основних засобів. Однак мають свої особливості в обліку, про які часто забувають ваші колеги. Як наслідок, помилки у бухобліку та зайві ризики в податковому обліку. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси» від 7eminar про найактуальніші бухгалтерські питання. Сьогодні поговоримо про малоцінні необоротні матеріальні активи. Хоча М Н М А у розумінні Н П С Б О сім є складовою основних засобів, вони мають особливий підхід до амортизації та окремі правила у податковому обліку. Виділимо головні з них. Правило перше. Методи амортизації п'ятдесят на п'ятдесят та сто відсотків оптимальні, але не єдині. Найчастіше підприємства для М Н М А використовують так звані прискорені методи амортизації. п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків вартості, амортизують у першому місяці використання М Н М А, а решту п'ятдесят відсотків у місяці списання активу з балансу. Інший метод сто відсотків, тобто сто відсотків вартості М Н М А амортизують у першому місяці його використання. У випадку з амортизацією М Н М А бухгалтери доволі часто не враховують дві особливості. Перша. За згаданими прискореними методами амортизацію нараховують вже у місяці введення в експлуатацію, а не наступному, як з основними засобами. Друга. В обліковій політиці підприємство може обрати ще й методи амортизації прямолінійний або виробничий. Хоча вважаємо більш оптимальними саме прискорені методи амортизації. Обираючи один з них, ми віддаємо перевагу стовідсотковому списанню вже у місяці введення в експлуатацію. Правило друге. Ліквідаційну вартість необхідно визначати, але вона може бути нульовою. Ліквідаційна вартість – це сума коштів або вартість інших активів, яку підприємство очікує отримати від реалізації ліквідації необоротних активів після закінчення строку їх корисного використання, експлуатації, за вирахуванням витрат, пов'язаних з продажем, ліквідацією. Це оціночна величина, визначена на дату визнання активу, виходячи з очікувань підприємства. Доволі часто бухгалтери не визначають ліквідаційну вартість для малоцінки. Однак важливо врахувати, що Н П С Б О сім не робить жодних винятків для М Н М А. А тому так само, як і для основних засобів, маєте визначити первісну вартість, строк корисного використання та ліквідаційну вартість.
Тобто ви так само маєте підготувати для ем ен ем а акт введення в експлуатацію, у якому визначити як строк корисного використання, так і ліквідаційну вартість. Чи можна автоматично в обліковій політиці прописати, що для усієї малоцінки ліквідаційна вартість дорівнює нулю, вважаю неправильно. Водночас на етапі введення в експлуатацію у кожного з об'єктів ем ен ем а ліквідаційна вартість може складати нуль, хоча з позиції практики зустрічаються різні підходи. До речі, нещодавно ми оновили інтерфейс нашої платформи, тепер працювати на ній стало ще швидше та комфортніше. Додатково для вас працює ей ай-консультант від 7eminar, який за кілька хвилин підготує відповідь на будь-яке запитання. Обов'язково спробуйте. Правило третє. ем ен ем а у податковому обліку не основні засоби. Будьте обережні з пе де ве. ем ен ем а у розумінні ен пе ес бе о сім є складовою основних засобів. Однак у податковому обліку ем ен ем а вартістю не більше двадцяти тисяч гривень не підпадають під визначення основних засобів за підпунктом чотирнадцять крапка один крапка сто тридцять вісім пе ка у. А отже, з податку на прибуток як у високодохідних, так і в малодохідних підприємств облікові наслідки у бухобліку та податковому обліку однакові, без формування податкових різниць. Для пе де ве не працює пункт сто вісімдесят дев'ять крапка дев'ять пе ка у, який визначає підхід до нарахування пе де ве при ліквідації основних засобів. Однак у дію вступає інша норма, яка стосується списання те ем це, а саме пункт сто дев'яносто вісім крапка п'ять пе ка у. Він зобов'язує нараховувати пе де ве у випадку негосподарського використання активів, придбаних з пе де ве. Далі сюжет господарської діяльності може розгортатися залежно від того, чи відпрацював об'єкт ем ен ем а строк служби. Припустимо, об'єкт ем ен ем а відслужив повний строк служби. Тоді для цілей нарахування пе де ве він вважається використаним у господарській діяльності і підстав застосовувати пункт сто дев'яносто вісім крапка п'ять пе ка у немає. Якщо достроково списуєте ем ен ем а, але застосували метод амортизації сто відсотків вартості у місяці введення в експлуатацію, пе де ве не нараховуємо, адже відсутня база для нарахування компенсуючих податкових зобов'язань за пунктом сто дев'яносто вісім крапка п'ять пе ка у. Якщо достроково списуєте ем ен ем а, який має залишкову вартість, то формально виникає обов'язок нарахувати компенсуючі податкові зобов'язання за пунктом сто дев'яносто вісім крапка п'ять пе ка у, виходячи із залишкової вартості об'єкта станом на перше число місяця, в якому відбувається списання об'єкта. Однак тут варто врахувати позицію де пе ес, озвучену приміром у ресурсі ЗІР, категорія сто один крапка чотири, на думку податківців, компенсуючи зобов'язання за пунктом сто дев'яносто вісім крапка п'ять пе ка у, нараховують, якщо вартість таких ем ен ем а не включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню.
Не нараховують, якщо вартість таких МНМА включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню. На жаль, конкретики тут бракує. Тому краще уникати дострокового списання МНМА, які мають залишкову вартість. Підсумуємо. Для МНМА оберіть оптимальний метод амортизації та закріпіть його в обліковій політиці. Ми віддаємо перевагу методу сто відсотків у місяці введення в експлуатацію. Не забувайте, що для МНМА, як і для інших основних засобів, необхідно визначати ліквідаційну вартість та строк корисного використання. Але ліквідаційна вартість може дорівнювати нулю. У податковому обліку МНМА вартістю до двадцяти тисяч гривень не вважаються основними засобами, що впливає на облік П Д В при їх списанні у випадках дострокового вибуття. Якщо вам потрібні додаткові матеріали чи роз'яснення, завітайте на наш сайт 7eminar крапка ю а. До зустрічі у наступних відео!